Всього на полях Коломийщини на зборі врожаю задіяно понад 60 комбайнів, сотні вантажівок та тракторів. У філії «Перспектив» в Підгайчиках практично закінчують брати озимий ячмінь. Тут, окрім високих темпів збору, ще й доволі вагомі врожаї. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич особисто приїхав, щоб подивитися за ходом збору врожаю. Він сам сів за кермо комбайна та випробував закордонну техніку. Каже, що роботою господарства задоволений.
Я задоволений початком жнив. Коломийщина почала працювати в повному напрямку жнива 2013 року. Вид на врожай гарний, добрий вид. Перший почав Степан Балабанець, це фірма «Перспектив», Підгайчики посіяли озимий ячмінь, який дає 56 центнерів з гектара, 55, 56, це добре. Зараз почнуться озима пшениця, потім піде зараз ріпак, і ми Коломийщину будемо звітувати одні з перших на Західній Україні, які працюємо для того, щоб Коломийський район, думаю, був у перших рядах нашої області по уборці врожаю і врожайності.
Керівник відділку номер 3 філії «Перспектив» Степан Балабаник каже, що цьогоріч склалися сприятливі умови для збору врожаю. Керівник агроформування впевнений, що за доброї погоди і зерно вдасться зібрати у короткий термін і врожайність буде високою. А щодо техніки, то тут проблем немає взагалі, каже аграрій.
Я задоволений. Справа в тому, що вчора одна площа нам видала 62 центнери. Ну, в загальному, так як Михайло Михайлович сказав, йдемо поки на 57-56 центнерів з гектара. Ну, надіємося, що трошки буде підніматися. Якщо викинемо до 60, було б дуже-дуже не зле.
Аграрії Коломийщини впевнені в тому, що за доброї погоди їм вдасться зібрати врожаї не гірші за минулорічні. Однак головне – реалізувати зерно якомога швидше. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».